Зараз в країні рекордна інфляція, і тримати кошти дома невигідно, адже гривня стрімко обезцінюється. Вона знецінюється відносно курсу долара, а про те, як зростають ціни, ми взагалі мовчимо. Тому ця інформація буде корисна кожному з вас, хто хоче навчитися зберігати купівельну спроможність ваших заощаджень. Мене звати Володимир Девда, я являюся фінансовим консультантом. Моя мета – дати користь кожному з вас. Ще більше інформації ви знайдете в описі профіля за посиланням на мій телеграм-канал Академія Фінансів. Поїхали!
Коли ми говоримо про інфляцію, то в першу чергу маємо на увазі довгострокові накопичення. Адже якщо ми плануємо просто на рік зберегти якусь суму, то можна банально купити валюту. Щодо довгострокових накопичень, то для того, щоб зберігати купівельну спроможність наших грошей, нам потрібно використовувати два інструменти. Перший – це складний відсоток. Нам необхідно гроші не тримати вдома, а зберігати там, де на них будуть йти відсотки. А саме складний відсоток. Що це таке, поговоримо далі. Другий момент. Нам потрібно користуватись індексацією. Що таке індексація, також зараз розберемо в деталях. Ейнштейн назвав це восьмим чудом світу. Як він працює, як працює складний відсоток? Розберемо на прикладі елементарно 10 тисяч гривень. Уявімо, що в цьому році, в 2023 році, ви відклали 10 тисяч гривень. Ви поставили ці гроші десь під відсотки і отримуєте в рік 10% річних. Що я маю на увазі десь під відсотки? Це можуть бути державні облігації, це може бути депозит, це може бути договір довгострокового страхування життя. 10% з 10 тисяч гривень – це 1 тисяча гривень. Отже, в кінці року ви отримаєте 11 тисяч. На другий рік ви знову, наприклад, відкладаєте ті ж самі 10 тисяч гривень. Плюс 10 тисяч гривень у вас був попередній рік, плюс 1 тисяча гривень відсотків. Таким чином, в 2024 році сума, яка у вас в обороті, вже 21 тисяча гривень. І 20% вже будуть рости на 21 тисячу гривень. А значить, це вже 2100. Таким чином, на другий рік сума грошей, які у вас в обороті, вже 23 тисячі 100. На третій рік ви знову, наприклад, додаєте 10 тисяч гривень. Тобто ви цю суму не міняєте, щороку одинаково. У вас на третій рік уже таким чином буде 33 тисячі 100 гривень. І 10% вже буде накопичуватися на цю суму, це 3310 гривень. І таким чином на третій рік сума, яка у вас виходить, це 36 тисяч 410 гривень. І так далі ми можемо продовжувати цей рахуночок робити, але нам достатньо побаченого. Що ми помітили? Що відсотки вже на третій рік становлять майже 30% від тої суми, яку ми проплачуємо, тобто 10 тисяч гривень. Так і не майже, а точно. Так от, як працює складний відсоток? Якщо ви будете кожного року відкладати одинакову суму, наприклад, 10 тисяч, то десь орієнтовно вже через 5 років, навіть при 10% річних, сума відсотків зрівняється з сумою, яку ви відкладаєте, а далі почне її перевищувати. Тобто десь орієнтовно на п'ятому році у вас відсотків одних тільки вже буде 10 тисяч, десь приблизно на восьмому році у вас відсотків уже буде десь орієнтовно 17 тисяч, десь на 10-му році у вас уже відсотків буде десь приблизно тисяч 24. І так далі. І ті люди, які мають ще достатньо часу, щоб брати такі накопичення на тривалий термін, складний відсоток реально перетворить ваші накопичення на колосальні заощадження. Тепер поговоримо, що таке індексація. Візьмемо для прикладу такий товар, як хліб. Кожен з вас щодня його купляє. Уявімо, що в 2023 році ціна хліба була 25 гривень. Ви відклали, до прикладу, 10 тисяч гривень. Скільки буханок хліба ви би змогли купити, якщо вартість однієї буханки 25 гривень? Ділимо 10 тисяч на 25, отримуємо 400 буханок. Тепер моделюємо таку картину, що в 2024 році той самий хліб того самого виробника коштує вже не 25 гривень, а, наприклад, 30. Тоді, щоб купити ті самі 400 буханок, вам уже потрібно буде заплатити не 10 тисяч гривень, а 12. Так само можемо уявити ситуацію, що в 2025 році хліб того самого ж виробника знову подорожчав. Наприклад, він коштує вже 50 гривень. І щоб купити ті самі 400 буханок, вам потрібно буде вже заплатити 20 тисяч гривень. Таким чином, що ми бачимо? Що ми відкладаємо в купівельній спроможності щороку однакову суму, за яку можна купити ту саму кількість хліба.
Але в кількості папірців у грошовому еквіваленті сума щороку зростає. Так от саме цей ріст і називається індексування накопичення. Якщо кожного року ви будете збільшувати суму накопичень на ту частку, на яку знецінилася гривня, тоді на виході ви отримаєте суму, за яку зможете купити ту саму кількість хліба, яку планували. Хліб – це лише приклад. Ви можете відштовхуватися від цін на комунальні послуги, пальне чи інші товари. Так от, сумарно, якщо ми будемо використовувати індексацію і гроші зберігати не вдома, а там, де на них буде нараховуватися складний відсоток, ми захистимо наші заощадження від інфляції, навіть від такої високої інфляції, яка зараз спостерігається в Україні. Більш детально розібратися, де в Україні можна отримувати складний відсоток, де надійно в нашій країні, а це дуже важливо знати, де надійно можна накопичувати кошти, я відповідаю в телеграм-каналі. Посилання в мій телеграм-канал ви знайдете в описі профіля до цього відеоролику. Дякую за увагу. Слава Україні!